Палку буду ставити.
А я
Вмикаємо, вмикаємо камеру. Ну, вмикаємо камеру зробили тонов, і потім вже вмикаємо.
Зайшли, вийшли. Давай подушку. Работа, камера вверху, можна опустити.
Ще раз.
Плюс.
О, виход був.
Вон, бачили?
Ну, з нашого боку видно, що оживилась, так сказати, артилерія. І дуже, ну, більше, більше пересування ворожої піхоти на цьому напрямку. Артилерія стала частіше працювати. Може, більше, більше підвезли, може, і артилерії. Ну, більше стало. Так сказати, складна ситуація.
Та ну будемо більше їх бити, та і все.
Ну да, але виявляємо і за можливості знищуємо. Ну, треба зупиняти тільки. З нею домовитись, мабуть, неможливо. Тільки-тільки перемагати. Хотілося б, звісно, щоб вони там домовились та зупинилось це все, але Росія не йде на таке. Не хоче домовлятись. Тому треба тільки перемагати. Оце. Чи що це? Дим, чи що?
Оп.
Вперед, вперед!
Шурик, є установка?
Плюс-плюс.
сто сім, сто дев'ятнадцять!
Заряджаємо, ні?
А де твоя точка буде?
М?
А де твоя точка буде?
Я тут стою.
Гармата!
Постріл!
Ну, мінімум результат, ну, як, ну, по-перше, це хоча б так, грубо говоря, остановка, да, активних бойових дій. То є первим признаком так, до врегулювання якогось, до діалогу, до перемовин. Цього наразі немає. Поки ведуться ті всі розмови, вони тільки посилюються. Вони ще більше, вони, може, можливо, вони розуміють, що у них залишилось мало часу і питаються взяти трохи більше, щоб, скажімо так, з позиції сили ті перемовини вести.
Вибачте, е, вилетіло.
Та ми на своїй землі, ну, у нас дороги, ну, назад немає. Стоїмо, вибору немає, ніхто не прийде, нас не буде тут захищати. От, тому тільки отак.
Да. Морда. Да, війна як була, так і є. Може, десь щось і міняється, але в наших напрямках все так само, і робота продовжується, і не треба зволікати на те, що кажуть в новинах. Треба боронити країну, і поки не скажуть, що кінець. Бетмен.
Що це вони дорогу, мабуть, роздивляються?